Привіт всім! Мене звати Віталій і я є водієм фури в Сполучених Штатах Америки. І сьогодні я хочу вам показати своє тренування в кабіні. Безпосередньо сто разів віджимання, тридцять разів присідання. Вчора я буквально виставив відео, де я це роблю на вулиці. Ну, сьогодні у нас дощ і взим, взимку я так само це роблю в кабіні. Та, тому от хочу показати вам, як воно все виглядає. Так, тут ми зараз його тако поставимо, наведемо на низ трошки і погнали. Я зробив тільки десять разів, тому що попередньо я зробив повноцінне тренування, сто разів, тридцять присідань. Не хотів, щоб ви просто заскучали там, і тому показав, як це все виглядає отак на мінімалках. Повірте мені просто на слово, що я роблю цих сто разів на, на ура. Дивіться, які можуть бути запитання. Ви бачите, що я віджимаюся все-таки під кутом, бо мало місця. У мене мала буда Volvo V N L шістсот тридцять, вона є сама менша буда, яка є для дальнобоя. І, коротше, за рахунок мого росту невеликого, мені доволі комфортно. Якщо ви трохи, якщо ви метр дев'яносто, вам просто треба буде зміщувати е, центр ваги. Тобто, в мене руки під таким кутом, вам треба буде робити отакий кут і віджиматися. От і все. А ще я вам скажу, що мало хто їздить на малих будах, це от я такий особливий пацан. Е, більше буде, більше місця і набагато буде вам легше працювати. Е, які ще питання? Під кутом, може, ви скажете, менша нагрузка, але я вам скажу, що так як я віджимаюся від матраса, матрас пружинить, і таким чином мені треба напрягати от руки, напрягати груди, щоб тримати баланс. Тобто він пружинить, треба напружувати руки постійно. І за рахунок цього нагрузка йде ще більше, я б сказав. Стосовно присідання, стосовно присідання, дивіться, чик, розвернемо назад. Тут хватає місця предостатньо, ти спокійно собі чик, присідаєш, маєш спокій. Що ми ще мутимо тут? У мене ще є гантелька, яку я можу покачати. Тут ще можна придумати ось таку вправу. Не придумати, а яку я роблю також. Ну, вже не хочу вас нагружати інформацію. Ти просто лягаєш, тут можеш впертися в ліжко і качаєш прес.
У тебе ноги висять в повітрі, нагрузка теж дуже непогана. Ти можеш ровер робити в повітрі, ти можеш просто їх піднімати. Е, що також можна робити? У мене ще ось тут є е, такі резинки, гумки. Ось. Маєш гумку, так само можеш ногами прижав, качаєш біцепс, трицепс, плечі, тобто гумка також заходить на ура. І таким чином ми шукаємо завжди якісь відмазки. Я на роботі, сидяча робота, мало сплю. Це все, да, це все є, але якщо ти хочеш працювати над своїм тілом, ти зробиш все, щоб, <laughs> щоб воно було допрацьоване. Так, ось я вам показав такі швиденько, що можна зробити в фурі кабіни. Велика вона, мала, будь-яка. Е, Єдине, мені здається, що ми не зробимо, що ми не можемо зробити, це пересісти ось на таку кабіну. О, там вже без шансів, там, там навіть не поспиш. Чувак бідний і між руль впаде поспати, і на вікно спреться поспати. Ну, я не знаю, важкувато, певно, йому. Ну, зато вночі буде спати вдома. Так що підписуйтеся, ставте лайки. Для вас це декілька секунд, для мене велика підтримка. Будемо продовжувати заробляти гроші, продовжувати радіти життю, продовжувати займатися спортом. Чекаю вас на сторінках YouTube, чекаю від вас якихось коментів. Пишіть мені обов'язково. До побачення.